Ти втомився бути тим, хто слухає чужі історії про кохання, дивишся, як друзі будують стосунки, а сам знову опиняєшся в френдзоні. Кожного разу, коли тобі хтось справді подобається, все закінчується однаково. І ти починаєш думати, може, зі мною щось не так? Але ні, ти просто пропускаєш кілька важливих речей, без яких нічого не працює. В цьому відео не буде фраз типу «будь собою», лише реальні причини, чому ти сам і як це змінити. Не для неї, для себе. Не треба виглядати як модель. Пострижись, приведи тіло в тонус, одягни щось, у чому відчуваєш силу. Вона відчує це ще до того, як ти заговориш, бо впевненість – це не посмішка і не поза перед дзеркалом, це внутрішній сигнал, який тіло подає без слів. Коли ти подобаєшся собі, тебе помічають інші. Більшість хлопців просто не вміють комунікувати. І це не про підкати, це про контакт, про те, щоб навчитись говорити просто, без напруги, без пауз, без страху виглядати дивно. Почни з малого, скажи пару слів баристі, колезі, дівчині на зупинці, не для результату, а для звички. Коли ти говориш не тому, що треба, а тому, що можеш, це відчувається. І саме тоді ти перестаєш бути тим, кого не помічають. Дівчата рідко говорять прямо, вони показують поглядом, тоном, маленькими деталями. Не шукай очевидних знаків, шукай контекст, бо іноді вона дивиться не тому, що фліртує, а тому, що їй цікаво. І навпаки, вона відвертає очі не через байдужість, а через сором'язливість. Будь уважним не до неї, а до енергії між вами. Жодних дешевих фраз типу «ти чарівна, бо все навколо зникає». Ні, флірт – це не фокус, це настрій. Це коли ти можеш сказати «ти так зосереджено працюєш, що я відчуваю себе ледарем», і зробити це легко, з самоіронією, без тиску. Флірт – це не слова, це коли й поруч з тобою просто приємно. Ти не мусиш одразу отримати її номер, інколи достатньо просто залишити після себе враження, щоб коли вона побачить твоє ім'я, у неї з'явилась думка «хочу ще раз його побачити». Не женись за результатом, створюй енергію і коли відчуєш момент, запроси її. Просто зустріч, що відбувається природно. Відмова – це не поразка, це фільтр. Кожне «ні» наближає тебе до тієї, хто скаже «так» і справді матиме це на увазі, бо вона не відмовляє тобі як людині, вона просто не відчуває зв'язку. Дівчата не шукають ідеального, вони шукають справжнього, не того, хто грає роль, а того, хто вже не боїться бути собою.